Citroen C п'ять Aircross дві тисячі дев'ятнадцятого року. Офіційний автомобіль, який придбали з салону і ним користувався лише один власник. Встановлена якісна сигналізація. Історія обслуговування виключно на офіційному сервісі, що підтверджує високий рівень догляду за цим авто. Весь кузов у рідній фарбі, без жодних пошкоджень. До автомобіля додаються два комплекти ключів та два комплекти резини. Авто має багату комплектацію, яка задовольнить навіть найвибагливіших водіїв. Безключовий доступ, камера заднього виду, підрульові пелюстки перемикання передач, двозонний клімат-контроль, асистент екстреного гальмування, датчик світла та дощу. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Citroen точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.